Перейменування вулиці в селі під Черніговом викликало обурення істориків. Йдеться про рішення депутатів сільради, які 26 червня 2025 року змінили назву вулиці імені Івана Виговського в селі Павлівка Киїнської громади на вулицю Перемоги.
Ця назва вже була перейменована. Відповідно розпорядження голови Чернігівської обласної військової адміністрації, якраз назва 30 років перемоги була перейменована на честь гетьмана України Івана Виговського. Чому <clears throat> була перейменована у 2024 році саме розпорядженням голови Чернігівської обласної військової адміністрації? Тому що, починаючи з 27 липня 2023 року, впродовж 9 місяців ані сільська рада, ані сільський голова, який мав, якщо сільська рада, наприклад, нічого не робить, сільський голова мав особистим розпорядженням, так вимагає закон, значить, перейменувати цю вулицю. Не зробили. Тоді закон зобов'язав це зробити Чернігівську обласну військову адміністрацію, що вони і зробили.
Гетьман Іван Виговський, каже історик, один із найближчих соратників Богдана Хмельницького і взагалі знакова фігура для України.
Гетьман Іван Виговський, ми знаємо його з історії як організатора, значить, організатора приголомшуючої перемоги над московськими військами. Він боровся за незалежність України і вже на початку 1660-х років він боровся за об'єднання лівобережної і правобережної України.
Крім цього, на честь Виговського названа відома 58-ма окрема мотопіхотна бригада, яка, крім іншого, обороняла Чернігівщину під час російської навали. У Киїнській громаді, кажуть, перейменували за бажанням місцевих жителів.
В селі Павлівка була вулиця і провулок 30 років перемоги. Відповідно, ми думали, що перейменовувати не будуть, але відповідно до розпорядження начальника обласної адміністрації відбулося перейменування і перейменували тільки вулицю на вулицю Івана Виговського. Провулок забули. Відповідно, коли люди дізналися, почали обурюватися, якби негатив весь на сільську раду виносити, і почали просити, що ми хочемо по-іншому перейменувати вулицю. Ми кажемо: окей, проведіть збори, ну, вирішіть це питання, надайте всі документи, і тоді, в принципі, в рамках закону можна зробити перейменування. Відповідно, депутати місцеві ну, села Павлівка організували населення, вони прийшли, і на загальних зборах відбулося перейменування разом і вулиці, і перевулку вже в одну назву – вулицю Перемоги.
Ми вирішили поцікавитись у мешканців перейменованої вулиці, як вони ставляться до перейменування.
Перемоги і все, перемоги, ми так хочемо.
Ну, так всі хотіли, да.
Так всі хотіли. А вони без нас взяли і те саме, і перейменували.
На Івана Виговського.
Да.
А ми, ну, там, де він відзначався, сьогодні Івана Виговська це актуально, а через Місяць вони скажуть, що це вже враг народу.
А ми і знати не знали.
А перемоги вона і є перемоги.
Мені все одно. Хай.
Перемога. І тільки наша перемога. До побачення.
Дякую.
Виговського ми не знаємо, хто він.